Отже, я прошу включити мікрофон народному депутату Журавському.
Шановні колеги, парламент працює, воєнного стану поки що, слава Богу, по всій Україні немає. Комітети працюють. Комітет, Ірина Сех правильно доповіла продукцію свого комітету. Законопроект Голуба, ну, на часі. Мова йде про збереження мігруючих птахів. Що тут такого? Ми розглядаємо те, що є в плані, і керівники фракцій і груп, керівники комітетів на Погоджувальній раді затвердили це в порядку денному, а ми голосували, голосували в свій час за внесення цього питання в порядок денний. Тому давайте відкинемо політику, будемо розглядати ті законопроекти, які на часі. Він на часі, але мова йде про, про, про сізіфову працю тих народних депутатів, які добросовісно відносяться до своєї роботи, тобто ходять на роботу. А ті, які не ходять, я не буду вказувати зараз пальцем на фракції і групи, то на їх совісті. І вийде так, що законопроект потрібний, але, на жаль, на, на превеликий жаль, через недисциплінованість деяких депутатів ми не наберемо необхідну кількість голосів. Наша група буде підтримувати цей конче необхідний законопроект. Дякую.